Я хотів також звернутися, ми втрьох зараз, на жаль, не мож-, не могли можливість вивчити цю книжку, але представники партії регіонів кажуть, що опозиціонери не хочуть читати книжок і поклали ці книжки е, на трибуну. Хочу зачитати одну цитату. Це «Політика реформ вже принесла позитивний ефект. В Україні вдалося стримати негативний вплив європейської депресії дві тисячі дванадцятого року. В багатьох країнах Європи рівень життя населення суттєво, суттєво знизився. В Україні вдалося цього не допустити». Ну і так далі, які антикорупційні речі. Я не хочу далі читати це. Я впевнений в тому, що, в тому, що кожен з вас буде мати можливість ознайомитись особисто і впевнений, що цікаво почитати, як наше життя покращилось за минулий час.
Можна писати. Покращилось.
Дякую.
Але хотілося б нам особисто від президента почути його звіт тут, в стінах парламенту.